Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт смачного ароматного домашнього яблучного пирога з білковим прошарком. Кількість продуктів знайдете під відео або в кінці відео. Тісто. чотири яйця розділити на білки і жовтки. Борошно чотириста п'ятдесят грамів змішати з розпушувачем одна чайна ложка. Тоді перетерти з м'яким вершковим маслом або маргарином сто вісімдесят грамів. Жовтки змішати з цукром сто п'ятдесят грамів і сметаною дві столові ложки. Додати до борошняно-масляної суміші і замісити тісто. Третину тіста обгорнути у плівку і покласти в морозилку. Більшу частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Закласти тісто у форму для випікання. Розмір форми двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Покласти заготовку в холодильник. Тим часом чотири яєчні білки, що залишились, плюс я ще додала два, разом шість яєчних білків збила з цукром сто п'ятдесят грамів. Півтори кілограма очищених яблук натерти на грубій терці. Сорт яблук обирайте за своїм смаком. Мені подобається до випічки додавати кисло-солодкі сорти. Всипати цукор за смаком, я дала вісімдесят грамів. Якщо яблука солодкі, можна додати сік з одного лимону. Або ж до яблук можна додати одну-дві чайні ложки кориці. Додаємо дві столові ложки манної крупи, перемішуємо. Тепер до збитих яєчних білків додати три столові ложки кукурудзяного крохмалю і одну столову ложку яблучного оцету або лимонного соку. Перемішати. Збираємо пиріг до випікання. Тісто у формі присипати манною крупою. Викласти яблучну масу поверх білкову масу.
Тоді натерти тісто з морозилки. Випікати при ста вісімдесяти градусах п'ятдесят-шістдесят хвилин. Пиріг повинен повністю охолонути, тоді нарізати на порційні шматочки. Спасибі вам за перегляд, коментарі і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.